Визирська громада передає новорічні подарунки своїм односельцям, захисникам України, тим, хто зараз зі зброєю в руках жене з нашої землі російського окупанта. Об'ємна коробка містить продукти, солодощі та багато іншого, того, що необхідно в похідних умовах, розповідає керівник відділу культури Визирської громади Катерина Кушнір.
Там сухі душі, вологі серветки, їжа швидкого приготування, то, там теплі шкарпеточки. Тобто це все те, що в принципі може знадобитися хлопцям і дівчатам, які приїдуть, наприклад, додому на ротацію, або ж їхні рідні відправлять їм цю посилку. Там також є талісманчики від позашкілля, дітки самі виготовляли там браслетики, янголочків. Ми ще зробили листівочку невеличку, привітання від громади, аби вони знали, що ця посилка зібрана не просто одними руками, так? Там це не за кошти сільської ради придбано, це придбано за кошти Визирської громади. Долучилася до збору цієї посилки вся Визирська громада.
Кошти, які пішли на новорічні подарунки для воїнів, жителі громади збирали, відвідуючи або беручи участь у ярмарках та концертах творчої самодіяльності. Такі благодійні заходи відбулися у грудні майже по всіх селах Визирської громади.
Участь яких взяла і культура, і освіта, і апарат сільської ради, і старостинські округи. Ну, тобто було залучено дуже багато людей, дуже багато сфер. Це, напевно, найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців і дівчат, які сьогодні боронять нашу незалежність. Ми в тилу, тил працює стабільно і результативно, як ми це бачимо. І хочеться показати, ну, трішки їм подарувати свята, їхнім родинам. Це невеличкий подарунок, так, але він зібраний з любов'ю від всієї Визирської громади.
Відділ культури Визирської сільради взяв на себе турботу придбати все необхідне та запакувати у подарункові коробки. Пакувань було дуже багато, так що напередодні Нового року тут усі працювали, не покладаючи рук. Потім ці подарунки з надписом «Віримо у перемогу» від Визирської громади передаються до старостинських округів, ділиться кордонська староста Оксана Третьякова.
Коли нам от зараз передали ці такі от подарунки для наших військових, приходили в основному батьки, тому що ж хлопці, ми всі розуміємо, вони зараз на передовій, вони зараз всі нас захищають. Дай Бог, щоб вони всі живими повертались додому, звісно, і щоб війна ця закінчилась якнайшвидше.
То, знаєте, ця вдячність батьків, ніхто якось не очікував, що от саме дуже гарно, по-перше, придумали, що написали, що це от такі от подаруночки для наших захисників, знаєте, і всі з такою гордістю, дуже приємно було дивитися, коли от батьки відкривали, всі дякують. Я думаю, воно просто приємно навіть буде саме те, що громада піклується і не забуває. Навіть що б там не було, а це от сама підтримка, слово підтримка, так, що от ми про вас пам'ятаємо, ви молодці. У нас би, що б там не проводилось, які б там акції, ми завжди дуже дякуємо і сім'ям хлопців, і батькам дякуємо за те, що в них такі діти.
Від усіх жителів Визирської громади кожен воїн отримає також лист із величезною вдячністю та побажаннями удачі, здоров'я та Божого захисту, а також з вірою у перемогу, яка обов'язково прийде.